Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Вчора я показувала, як я роблю сирний десерт. От, чи то чизкейк, чи як там хто називає. От, все на око я наклала туди. Дуже смачно вийшло. То мені почали писати коментарі, кажуть, що а покажіть іще щось таке, знаєте, ще тоді з дитинства. От, щось мені нічого в голову не приходить. Не можу згадати рецепт. Картошку то робили, пам'ятаєте, чи то ковбаску, чи то йожики. Якщо хтось знає рецепт, то, будь ласка, нагадайте мені, а я покажу. От. А згадалося мені оцей, пам'ятаєте, був десерт з кукурудзяними паличками. Ось отак. Пачку кукурудзяних палочок треба викласти в формочку змазаною олійкою. Ось так. Легенько так класти треба. Я, якщо чесно, я не пам'ятаю, те, що я все на око роблю, то я оце подумала, з мастер-шефу мене б вигнали б точно. Та мене взагалі би до воріт би не допустили б. Я роблю з того, що в мене є. Значить так, купила я пачку кукурудзяних палочок. В цьому рецепті нема нічого такого складного. Складне в цьому те, що <laughs> іриски треба розкручувати це. От, я старалася вибрати, щоб такі чорненькі були, темненькі, тверденькі. Раніше вибирали тверді іриски. Так от, тут у мене майже 500 грамів. Ні, обманюю. Тут у мене 400 грамів ірисок. От, може мало буде, ну, скільки буде. Зараз я їх розмотаю, кладу в кастрюльку. Так, порозматувала я ось іриски, дівчата. Тепер кладу сюди пачку масла 180 грамів. І я це не пам'ятаю, чи на водяній бані оце його треба все розтопити, чи то просто на вогні. Зараз щось буду думати, але точно не кип'ятити. Так, дівчата, розігріла, як змогла. А тепер оце акуратненько сюди треба його поливати, не жужмом отак вилити, а саме поливати, щоб воно все кругом там склеїлося. А потім злегенька так поставлю, наче прес на йому, і поставлю в холодильник. Загусне, потім розріжемо. Ось так я його полила цією поливкою. Хай воно спочатку так прохолоне, потім поставлю в холодильник. Як воно оце загусне, тоді розріжемо, побачимо, покуштуємо. Вчора я оце зробила, оце такий десерт.
Хочу відкрити і давайте відкриємо і скуштуємо, чи вийде в мене щось чи ні. Я не знаю, так воно повинно бути чи ні, але дуже цікаво. Ось такі, дівчата, десерт. Але мені здається, що я мало сюди взяла і масла, і ірисок. Зараз скуштую. Дуже смачно. Це справжній смак дитинства. Я думаю, що навіть і лишнього сюди оце крему й не треба. То, що все занадто солодке, то як для чаю, то можна спробувати згадати дитинство. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!